Вітаю на каналі Інтертехніка. Jinma три два чотири чотири H X R N за шість тисяч чотириста доларів. Подивимось, давайте оглянемо е, цю техніку. Розпочнемо з того, що відразу е, зробимо невеличкий тест-драйв, а потім розповімо за основні технічні характеристики або під час цього. Бо дивіться, тут двигун у нас, а, вмикаємо масу, звичайний К М триста вісімдесят п'ять Ф Т. Бак знаходиться у нас а, над двигуном, тобто не сильно треба там прокачувати. От бачимо, вже туга йде, система прокачана. Три циліндра, двадцять чотири кінських сили, об'єм тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри. У нас є передні противаги, задніх в нас немає. Ось такі колісні металічні диски у нас йдуть пофарбовані в синій. Навіска витримує чотириста двадцять кілограмів, вал відбору потужності, він є з щитком. Щитко, щиток, який захищає салон, у нас немає. Але ось таким чином все побудовано, є кріплення, досить продумано. Бачите, тут у нас розетка під причіп, місце для номера з підсвіткою, бак, ну як бак, а, бачок для інструментів у нас заводський є, а, також а, заднє світло ледовське, а, і в цілому все. Давайте оглянемо тепер салон. Будемо запускати. Він іде в нас з повним приводом, до речі. Ось є в нас передній міст. Подивимось, який в нього є виворот, того що на китайських міні-тракторах, коли є повний привід, не факт, що в нього буде нормальний виворот і, і не прийдеться в десять прийомів розвертатися на ділянці. Ось, але в цілому гідравлічне рульове в нас встановлене позаду, а привода, тобто воно в більшій безпеці. І бачите, нема захисту, того що не треба. Весь удар на себе приймає сам привід. Повітряний фільтр в масляній ванні. До речі, він тут, бачите, криво трохи зафіксований. Не бажано його зараз запускати, тому що якщо в нього щось попаде, це буде дуже погано. Давайте його спробуємо відділити. Оп. Ось так, щоб він попадав в пази на резиночку. Ха. Давайте що? Давайте по-правильному все зробимо. Знімаємо, у нас тут шайба, гумова прокладка. Ось. Побачимо, яка система тут встановлена. Ось, в принципі, така крильчатка, бачите, тут є для завихріння повітря. Ось сам, сама трубка у нас це трошки підзігнуте. О, бачите? Треба, щоб чітко попало в паз. Раз. Тепер треба, щоб це в нас, ось бачите, є така борозна, на яку це треба встановити, і щоб воно було в її межах. Ну, бачите.
А воно трошки неправильної форми. А це вже погано. Треба тоді сильніше вжати його, щоб воно прям дуже плотно прилягало до нього. Бо це важливо. Пилюка для міні-трактора — це основна проблема, через яку може зіпсуватися, застукати, зноситися швидше двигун. Тому отут важливо, щоб все було максимально ущільнено. І якісь там гумові прокладки, потім герметик. Це все тільки так і тільки за. Бо це продовжить ваш строк служби двигуна. Ніби все ок. Ану. Так, тут все чітко прилягає. Ось по пазах. І тепер треба це все зажати. І вжати так, щоб не було зазору. Ніякого зазору. Гумова прокладочка. І накручуємо. Зробимо добре діло. Так, тут все сходиться. Тут також і закриваємо. І бачите, воно пластикове все. В принципі, окей, вжимається. Аби не репнуло. Не должно. Все. Оце максимум, що я можу собі дозволити. І бачите, все прикручено досить щільно. Воно ще всядеться з часом. І буде окей. Салон. Місця в нас тут достатньо. Сидіння у нас на пружині, є капітанське крісло, є місце для інструментів. Спинка чимала в нас тут така. Потім ще ка пе пе в нас знаходиться між ногами, але чітко працює, повишені, понижені. І в нас є реверс, який тут вмикається. Ручний газ, роздільна педаль гальм, величезна, ну, справжні такі педалі, гігантський щеплення, двохдискове. От, і акселератор. Приборка аналогова, температура, датчик палива, тахометр, тиск масла. Ось знаходиться в нас тут. В цілому так, вимкнення світла, вимкнемо його все. Ближній і дальній, повороти, сигнал і аварійка. В цілому ось так можемо спробувати запустити. Ручний газ. Давайте вімкнемо понижену. Благо вона в нас добре вмикається. Передня передача. Так, щось не так. А, реверс вперед ще. Ось така в нас а, передня перша понижена передача. Зеркала заднього виду, все окей з ними.
Давайте тепер увімкнемо четверту понижену передачу. Разниця, як бачите, невелика. Реверс назад. Нейтраль. Давайте спробуємо повишені передачі. Так. Увімкнули. Перша. А, точно, реверс вперед. Погляньте на датчик тахометра, як він набирає обороти. Покажіть. Ось це в нас півтори тисячі. І в цілому ось так. Все, рухаємось далі. Це в нас перша повишена. Реверс назад. Давайте а, увімкнемо понижені передачі. Ось. А. Реверс поставимо на нейтралку і увімкнемо повний привід. А, він у нас увімкнений, так? Так, це в нас був увімкнений повний привід. Давайте увімкнемо задній привід лишень. Давайте разом з ходу. Мабуть, вимкнули. А ну. Спробуємо, які колеса у нас буксують. І четверту передачу. Треба, мабуть, повишену, або не видно, що в нас буксує, а що ні. Хоча по факту пишеться, що вниз важіль а, повного приводу. Важко тут перевірити, того що тут досить такі рів... спокійні умови і немає якихось перепон. А ну, тепер так. Ну окей. Виворот переднього руля. І Ось така техніка. Що ми в результаті маємо? Повний привід, блокування заднього диференціалу, нормальний ведучий передок, хороший виворот, як для повного привіда. Потім двигун, який всім зрозумілий і всі знають, як його обслуговувати, ка ем триста вісімдесят п'ять. Досить зручний салон, хоча й з тунелем, але по посадці все ок. У вас є реверс для зручності. Передачі всі втикаються добре, все в своїх місцях. Гідропідсилювач працює правильно, також великі зручні педалі. Ззаду маємо повноцінну навіску з підсвіткою на номера, розеткою для причепа, повністю укомплектована з цими всіма дрібничками. В цілому повноцінний міні-трактор за шість тисяч чотириста доларів. Ось такий був огляд. Тому дякую вам за увагу, ставте лайк і підписуйтесь.